Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І сьогодні візьмемо послання 25 грудня 1993 рік. Дорогі діти, сьогодні радію з маленьким Ісусом і хочу, щоб Ісусова радість увійшла в кожне серце. Дітоньки, я з посланням даю вам благословення зі своїм Сином Ісусом, щоб у кожному серці завладував мир. Люблю вас, дітоньки, і всіх вас закликаю молитвою наблизитись до мене. Ви говорите, говорите, а не молитеся. Тому, дітоньки, вирішіть вибрати молитву. Тільки так ви будете щасливі, і Бог вам дасть, що його просите. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія файно каже, ви говорите, говорите, але не молитесь. В чому проблема? В чому проблема в нас? Чому ми тільки говоримо, говоримо і не молимось? Нагадую, що є група Меджугорська в WhatsApp, молитовна, де є різного роду молитви, які вам підходять. Там коронка до Божого милосердя, Ангел Господній. Починається з 12-ї дня за меджугорським часом, то з першої в Україні. Ну, а потім о четвертій є за українським часом коронка, потім є вечірні молитви різні, вервиця. І власне, заохочу вас долучатися до молитовних груп, де є налагоджена молитва, і молитися. Молитися, бо Марія каже, ну, ви говорите, говорите, але не молитесь. То саме мені каже, ти говориш, говориш, але не молишся. І важливо не втрачати цю молитву, бо тільки так ти будеш щасливий. Марія каже, вирішив вибрати молитву, тільки так ти будеш щасливий. І Бог дасть тобі, що його просиш. Тільки так. Інакше немає. Варіантів інших немає. Якби ти не був, яким би ти не був супер хорошим, супер служачим, може ти супер служиш вже, але не маєш молитви. Просто не маєш часу на молитву. Може ти хочеш гори перевертати, як багато благословених, які хочуть, знаєте, не знаю, гори перевертати, а на молитву просто немає часу. Ну, і нічого поганого в тому нема, щоб гори перевертати, але мати треба і молитву. Коли ти живеш з Ісусом, то мусиш жити по правилах такі, які каже Ісус і Богородиця. Тобто мати молитву, бути в молитві, перебувати.
Каже Марія, я з посланнями даю тобі благословення зі своїм Сином Ісусом, щоб у твоєму серці завладував мир. Завладував мир. Що означає завладував? Щоб владу взяв в твоєму серці мир, не страхи, не переживання, не страх майбутнього. А що буде так? А як? А як де? А коли? А що єслі? А як так? Ну, тобто владує паніка, а там буде якісь зносення, там зруйнування, тут церква має впасти колись. І такі є пророцтва. Ну, і тобто можна жити цим всім, або завладіє тобі в серці мир. Ти будеш насолоджуватися кожним днем. Це є щастя. Насолоджуватися життям кожного дня, щоб кожен день переживати як останній. В цьому є секрет щастя. Бо якщо ти чекаєш на щастя, воно ніколи не прийде. Якщо ти колись мав щастя, а зараз не маєш, то це теж було нещастя. І сьогодні Марія каже, що люблю тебе, дитинко, і закликаю молитвою наблизитись до мене. Ти говориш, говориш, а не молишся. Тому, дитинко, виріши вибрати молитву. Тільки так ти будеш щасливий, і Бог дасть, що його просиш. Тільки так, без варіантів. Тому сьогодні молимось. Менше говоримо, а більше молимось. Долучаємось до групи молитовної, буде посилання в описі, як завжди, щоб ми могли спільно молитися, спільно єднатися в молитві, і тоді будуть, знаєте, і зростати плоди, і плани, і Божі думки, і мрії в наших розумах. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.